Війна в Україні триває довгих 11 років. Анексія Криму, донецький спротив російській окупації, оборона Луганського аеропорту, найдовший рейд бронетехніки, штурм за Савур-Могилу, збито пасажирський літак над Донбасом, котел Іловайськ, перша Мінська угода, оборона Донецького аеропорту, обстріл градами по мікрорайону Маріуполя, бої за Дебальцевський плацдарм, друга Мінська угода, оборона промислової зони Авдіївки, захоплення моряків у полон, опір повномасштабному вторгненню, окупація Херсону, заповнені вокзали, геноцид Бучі, оборона Азовсталі, жнива під обстрілами, теракт в Оленівці, звільнення Харківщини, звільнено з полону командирів Азову, деокупація Херсону, в битві за Бахмут загинув Дмитро Коцюбайло, контрнаступ Запорізької області, підрив Каховської ГЕС, тотальний блекаут, розстріл полоненого, атака на лікарню Охматдит, втрати. Присвячується усім, хто загинув молодим. Вони загинули, а мали стати наступною елітою України.
Війна забрала молодих акторів, журналістів, скульпторів, художників, спортсменів, архітекторів, музикантів, математиків.
Молодих батьків та тих, хто не пізнали батьківства. Війна забрала найкращих. Ми зустріли на колінах друзів. Не забудемо і не пробачимо.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а й з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності в коханні, у когось з вірного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботу, у когось з пісні або надії, або з поезії та мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Чи зможемо ми, як раніше, сміятися над дурними фільмами, чи до зірваного голосу сперечатись про якісь вистави, після того, як міста наші стали цвинтарями суцільними? Чи зможемо ми, як раніше, любити ці прекрасні розумні книги, якщо жодна з них не змогла вберегти? І чи зможемо ми вберегти бодай те, що зостанеться? Чи зуміємо сміятися, плакати, вірити, чи любитимемо? А тим часом цей чорний смуток з неба все кришиться, кришиться. І я не знаю ще, як ми житимемо, але житимемо.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав.
Небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всі герої разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизне, пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги.
Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому і доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти.
Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі. Доки ми всім цим живем і марим, доки вихоплюєм, доки полюєм, доки ми все це в собі тримаєм, доки ненавидим, доки любим.
А що залишиться нам з тобою?
Зберігати спокій, подавати зброю, укріпляти дух, підпирати небо, щоб могли стояти ті, кому треба.
А що ще залишається нам з тобою?
Відчувати серцем, думати головою, бути тихим тилом і надійним тилом. Якщо треба ділитися хлібом, водою, якщо треба бути третьою рукою, якщо треба бути останнім набоєм. От що залишається
нам з тобою, нам з тобою.
Повинні ставати студентами універу, а стаємо студентами життя. Кількість нових навичок перевалює річний ліміт, а це тільки початок березня. Відкриваємо будь-які двері з ноги, донати – наші найкращі подарунки на дни. Ми не знаємо більше за дорослих, але переконуємо евакуйовуватись від руїн.
А деколи ми припускаємо молодість, ще навіть не досягнувши її. Починаємо плакати, коли чуємо гімн. Маємо цілі, пріоритети, плани, а це вже не на часі. І взагалі, що вже на часі, а що досі ні? Ми кажемо, життя нас до такого не готувало, а потім вирішуємо мільярди питань, тоді як? Це означає, що ми втратили молодість? Ні. Це означає, що ми прокачали її.
Хтось волонтерить,
хтось вчиться, як зупиняти важку кровотечу.
Хтось тримає небо над Києвом.
Хтось узбережжя під Одесою.
Хтось обіймає порти миколаївські.
Хтось над Харковом розгорнувся куполом.
Один знесилений завис над Маріуполем.
Молимося за тих, хто вчора не повернувся.
Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірну. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Правдою і вірою ми переможемо.
Відбої, банки, прильоти вже не про подорожі, консервацію чи спокій. Тепер вони розповідають історію боротьби, болю та незламності.
Війна вплинула на нас. Кожен тепер з синдромом відкладеного життя.
Жити потрібно, підтримувати себе і економіку України, навчатися, працювати.
Не піддаватися паніці, слідкувати за своїм фізичним та психічним станом.
Не будьте до себе суворими. Якщо ви не можете допомагати зараз, ви вже допомагаєте тим, що дбаєте про свою безпеку.
Поважайте один одного. Якщо є щось, що зараз не на часі, так це сварки між українцями. Разом ми сильніші. Не забувайте, що в нас один спільний ворог.
Дозвольте собі радіти та посміхатись. Отримуйте задоволення від сонячних променів, свіжого повітря та смачної їжі. Цінуйте життя.
Пам'ятайте, що у стресу є своя ланцюгова реакція. Турбуйтесь спочатку про своє ментальне здоров'я, а потім надайте допомогу іншим.
Вірте в перемогу. Настане день, коли все стане на свої місця.
Це обов'язково станеться. Станеться, поки ми молоді, з дорослою душею.
Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам ті спогади я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра, літають над дахом сталеві птахи.
You never know, як ляже карта. Ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. You never know, що буде завтра, літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта, ці непрості часи важливо бути простим. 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 Ці непрості часи важливо бути простим.
Слава Україні!
Героям слава!